Шановні захисники та захисниці України!
Від щирого серця вітаємо вас з Днем Збройних сил України, святом кожного, хто стоїть на захисті нашої держави та боронить її кордони.
Ми, учні Чернігівської гімназії №11, хочемо висловити вам щирі слова вдячності та підтримки.
Ви наша гордість, наш приклад сили, мужності, відваги.
Завдяки вашій самовідданості ми можемо навчатися, ходити до школи, бачитися з однокласниками та мріяти про майбутнє.
У цей особливий день ми дякуємо вам за ваш героїзм, за вашу готовність захищати нашу батьківщину від будь-якої небезпеки.
Ми віримо у вашу силу, вашу витримку і нашу спільну перемогу.
У рідному війську ти службу несеш. Я знаю, мене від біди ти спасеш, мене вбережеш ти від зла і тривог, бо вмілий і вправний ти майже як Бог.
Бо ти патріот, захищаєш державу, примножуєш силу її ти й славу. Хоробро і вправно ти служиш у війську і державу борониш свою українську.
Хай згинуть назавжди усі вороги, панують хай мир і любов навкруги. Вітаємо вас ми зі святом щосили. Здоров'я вам, хай живуть Збройні сили.
Борониш, татусю, ти рідну країну, і кожну матусю, і кожну дитину. Ти всіх від біди захищаєш завзято, тобою я дуже пишаюся, тату.
Я втрати тобі зичу не знати і втоми. Живим і здоровим вертайся додому, щоб жити без зла, без війни, без руїни. Вітаю із Днем Збройних сил України.
Нехай вас оберігає Господь, ваші рідні завжди чекають із любов'ю, а серця залишаються сповнені віри й тепла. Дякуємо за те, що ви є. Зі святом вас, дорогі воїни ЗСУ. Слава Україні!
Побажаєм від душі ЗСУ рідненьким, щоб здоров'ячко було і сотню літ прожить, щоб стежина пролягла рушником біленьким, і любов в душі цвіла, наче маків цвіт. Славних козаченьків Бог оберігає, поверта додому із важких доріг. Хай у мирнім небі сонечко засяє, прийде перемога славна до усіх. Побажаєм від душі ЗСУ рідненьким, щоб здоров'ячко було і сотню літ прожить, щоб стежина пролягла рушником біленьким, і любов в душі цвіла, наче маків цвіт.